Як комплектується бойовий винищувач? Це місцевим журналістам продемонстрували пілоти сто чотирнадцятої Таллінської бригади тактичної авіації. Чимало спецобладнання літака за своїми функціями створює повну безпеку льотчика у повітрі. Насамперед, це система голосового оповіщення. Її називають голосом літака. Не виключено, що на борту можуть виникнути небезпечні ситуації. У цьому випадку бортовий комп'ютер жіночим голосом інформує пілота про повітряну обстановку і дає подальші вказівки. Такі системи льотчики називають «Алмаз» або ж лагідно «Ріта».
То обладнання, що в нас зараз є, можна записати до сорока восьми команд. Є перевірочні команди, якщо воно, якщо воно скаже ці слова, це значить, що воно справне. Є дуже важливі, які видаються навіть оператору наземного пункту, щоб це чули на землі. Пожар лівого двигуна, пожар правого двигуна, пожар коробки літакових агрегатів. І по-русски нет подкачки топлива.
Звукове повідомлення передає диктор російською мовою. Такі вимоги льотної документації. У навушниках пілоти чують голос механіка Елли Шоно. Вона каже, здебільшого записує інформацію сама у зачиненій кімнаті. Справа відповідальна, відтак ніхто не повинен відволікати.
Ну, ми так тренуємося, щоб це була е, членораздельная речь, скажем так, э, без всяких там м, лишних звуков.
Крісло пілота – ключовий і невід'ємний атрибут бойового винищувача. Крісло – автоматичний катапульт льотчика у критичній аварійній ситуації.
Приходиться пити з водою, Для цього є ще аварійний носимий запас, який дозволяє льотчику при посадці з парашутом на території, де немає людей, деякий час протриматись. Там є засоби харчування, запас води, також засоби, які дають змогу вижити.
На озброєнні винищувачів авіаційна гармата Г Ш тридцять один. Вона забезпечує автоматичну стрільбу по наземних та повітряних цілях. Гармата вмонтована у ліве крило літака. Журналістам продемонстрували учбовий варіант авіагармати.
Початкова швидкість снаряду вісімсот метрів в секунду і на дальність чотири з половиною кілометри. Маса пушки п'ятдесят кілограмів, сила віддачі три тонни. На даній пушці проводяться як двадцятичотирьохмісячні регламентні роботи, що включає в себе повне її розбирання, огляд на цілісність, відсутність скол, тріщин, забоїн, в подальшому її збирання, змащування та також перевірка на функціонування.
Команда технічно-експлуатаційної частини сто чотирнадцятої авіабригади вважається достатньо професійною з інженерної точки зору, адже від персоналу ТЕЧ залежить бойова готовність літаків-винищувачів, їхня маневрованість у повітряному бою і, головне, життя екіпажів. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.